Це кайф. 5 уроків, 3 з яких просто підряд йшли. Unpacking книжочок. Доброго раночку. Вчора я нічого взагалі не знімала, окрім, да, однієї хвилинки йоги. Я відзняла, підзняла трошечки. Тому що вчора я була вся в роботі. Сьогодні також, але вчора я ще монтувала влог, тому, коротше, я все одно весь час сиділа на дивані, типа. А сьогодні у мене новий день. Сьогодні у мене 5 уроків. Я не знаю, як так вийшло, не питайте, як так сталося. Перший у мене об 11, тобто через 2 години. А зараз я приготую собі сніданочок. Я втомилася від яєчні з сосисками і тостами, тому я буду робити скрембл з тостами. Тобто те ж саме, тільки трошечки в іншому вигляді. До речі, вже на наступному тижні буде книжкова країна в Києві проходити. Ви хочете влог з книжкової країни? Там же книжкова країна проходить скільки? 4 дні. Я буду намагатися встигати як можу, чесно. Я особисто ніколи не була на книжковій країні. Але мені дуже хотілося завжди. Дуже хотілося. Ні. О, воно починає згортатися. Ура! Треба ще сьогодні буде в сільпо сходити, певно, що після першого уроку якраз. Було б дуже-дуже добре, тому що в мене і вода закінчується. Ну, сьогодні закінчиться. І я хочу щось солоденьке. По продуктам, в принципі, поки що все є, але хочу щось солоденьке таке собі. Не знаю, чи так воно має виглядати, чи якось інакше. Ну, як мінімум, воно виглядає дуже схоже.
5 занять, 3 з яких прям підряд ідуть. Ну, зато буду спати як вбита. Або буду вбита, не знаю.
Ні, ви правильно. Так. Так, правильно. Добрий день, як справи? Ми тут зупинилися, правильно?
У мене було вікно 2 години, та й зараз є, залишилася, правда, година. Я вирішила вийти в парк, трошечки пройтися, трошечки провітритися, тому що вчора я весь день сиділа вдома, і сьогодні був дуже великий потенціал повторити вчорашню судьбу. Тому я вирішила не гаяти час і одразу зібралася, вийшла пройтися. Ну, прям реально, голова розгружається, тому що у мене урок за уроком, далі у мене 3 уроки підряд. Але нічого страшного, я впораюся, я це знаю. Просто мені дуже хотілося сьогодні вийти, а виходити вже після 8 години вечора, ну таке, вже темно, холодно, на що воно мені треба, а так хоч на сонечці. Це кайф. Ребята, про що ще я могла мріяти в своєму житті? Я навіть не знаю. Наступний урок я буду вести з цієї лавочки, з телефона. По пам'яті просто. Клас, а де ти була? В якому місці? Всіх вітаю на моєму робочому місці. Я провела сьогодні 5 уроків, я максимально просто собою пишаюся, просто максимально, якщо чесно. Але тепер мені треба зробити як мінімум те, що записати, що ми пройшли сьогодні з учнями на уроках, ось цих, конкретно на ось цих трьох підряд. І, можливо, якщо у мене залишаються сили, то відправити домашку тим, кому я ще не відправила. А це виходить дві людини, 2,5, тому що одній з них треба відправити, а я що, вимкнула вже комп'ютер, треба відправити презентацію, тобто, тому що ми з нею вивчали алфавіт. Окей, я, до речі, сьогодні собі розчертіла, от, наприклад, отаку от табличку на кожну людину. У мене тут дата заняття, чи пройшло заняття, чи ні, оплачене чи ні, потім, що ми пройшли на уроці, і останній стовпчик – це що я задала на домашнє завдання, щоб я не плуталася, тому що, так, я можу питати, чи проходили ми це, чи не проходили, але не тільки ж я маю свойство забивати какую-то інформацію. Отже, сьогодні мені треба ще дочертити ці, можливо, таблички, тому цим я, в принципі, і займуся, поки у мене на диво сьогодні дуже багато енергії, це прям я в шоці, насправді. Я собою дуже пишаюся, тому що 5 уроків, 3 з яких просто підряд йшли, 3 години підряд. Я, правда, на останньому уроці вже дуже хотіла пісять і піть, но я все одно витерпіла, все провела на ура, тому що останній урок у мене завчений на зубок, тому що це пробний урок, алфавіт. А я його проводжу всім, тому у мене вже просто, знаєте, на 9-му або 10-й людині вже я на зубок можу з заплющеними очима розказувати цей урок. Тому так. Отже, мені треба зараз зрозуміти, що я з ким проходила. Так, цю я сьогодні записала. Далі у мене... Завтра у мене, до речі, лише один урок, і потім я півдня просто гуляю. Домовилася зустрітися з однокурсницею, тому... Або з одногрупницею. Добре.
Скоро перейде в native speaker. Ну, я сподіваюся, я ж не проти, я тільки за. У мене щось з травленням. Я вчора купила собі пташине молоко, щось його з'їла, мені стало не дуже добре, скажімо так. І потім все було нормально, нормально. Сьогодні я встаю, прокидаюся, я хочу їсти, одразу ж іду їсти, тра-ля-ля-ля-ля-ля. І що то у мене так, скажімо так, не дуже, да, хороші ощущення в животі. Він якось його крутить, щось таке. Потім думаю, ладно, потім пройшло, я вже захотіла їсти, пообідала. І у мене знову після обіду зараз таке собі відчуття в шлунку, я не знаю, що, у мене ще імунітет впав. Можливо, це все через дощ. Я себе так погано почуваю, можливо, я не знаю. Але я не дуже в захваті, бо у мене так в слабость, живіт круте. Це або все через живіт, або все через погоду, я не знаю. Але ощущения не из лучших. Ну і, звісно, ми беремо зонтик, тому що там дощ.
Я вже провела перший урок, і зараз я буду йти за картоплею в сільпо, тому що я дуже захотіла собі спекти картоплю. Дивіться, у мене навіть хвостик сьогодні нормальний вийшов. Мені треба скоро буде фарбувати волосся, можливо, завтра. Не знаю, не знаю, але я дуже-дуже втомлена, тому що останні дві ночі не стріляла, ви бачите, да? Треба вже фарбувати. Ну, нічого страшного. Я ще встигаю пофарбувати, я думаю, завтра або післязавтра. Можливо, зараз якраз зайду за фарбою в Єву. Можливо, не знаю, не обіцяю. Я нарешті вийшла до вас з розмовним форматом, з розмовним уривком влогу, тому що останні дні через погоду мене прям накривало жорстко. Я так хотіла спати цілими днями. Сьогодні я виспалася, я спала до 11, я спала 12 годин. Я виспалася, зранку встала, пофарбувала волосся, пофарбувала брови, все зробила, провела вже урок. І тепер мені треба трошечки почати прибирання. Коротше, я сьогодні в санвузлах буду прибиратися і на кухні там також помию посуд, притру поверхні, та й в принципі все. А підлогу і всі інші поверхні я залишу вже на завтра. І, можливо, сьогодні ввечері ще заміню білизну постільну. Мені приїхала вже одна книжечка, яку я замовляла на OLX, і друга, вона ось-ось має сьогодні приїхати. Я сподіваюся, що поки я буду прибирати, вона приїде, тоді я зберуся і піду за книжечками, потім, може, ще походжу у себе, певно, що на районі, бо в центр знову-таки не хочу. Коротше, не сказати, що я дуже сильно заморилася за ось цей тиждень, але мене накрило через погоду дуже сильно, через те, що було пасмурно, було холодно, мене почало просто давити до ліжка, я дуже хотіла спати цілими днями, я ледь-ледь якось проводила уроки, у мене язик заплітається, я хочу спати, думаю, господі. Але сьогодні все дуже нормально, тому що сьогодні, завтра, післязавтра вже буде так тепленько. Ну, сьогодні так плюс-мінус, нормальна погода, завтра, післязавтра буде 29 або 28 градусів, а потім температура буде спадати дуже сильно, І вище 15 вже не буде, тому вже почнеться осінь, тому це останні, скажімо так, дні, останні 3 дні теплої плюс-мінус погоди. Ну, сьогодні плюс-мінус, завтра, післязавтра вже теплої, абсолютно теплої, так. Тому мені треба зараз поприбирати швиденечко, і потім, ну, я дуже чекаю, поки прийде друга книжка. Мені взагалі, я 4 взагалі заказала. Одна вже прийшла, друга ось-ось приїде, вона вже виїхала з сортувального центру, тобто їй буквально там годинка, можливо, дві, я не знаю, скільки вони там, коли вони там розсортовують, який у них графік, як вони їздять, непонятно. Але я сподіваюся, що сьогодні вона приїде, і я заберу одразу дві, тому що я не хочу туди кожен день ходити, хоча мені здається, що мені прийдеться ходити туди кожен день, тому що я ж загалом замовила 4 книжки, і одну тільки мають відправити сьогодні ще. Тобто одна вже приїхала, друга вже десь в Києві, третя, по ідеї, завтра має приїхати або післязавтра. І четверту ще не відправили, але сказали, що відправлять, якщо не помиляюсь, в суботу, тобто сьогодні. Не знаю. Блін, так швидко тиждень цей пролетів, я навіть не знаю, дуже швидко. Та й взагалі вересень вже закінчується. Сьогодні 20 число, 20 вересня. Через 9 днів мені в інститут виходити на навчання. Ну ладно, окей, 29-го у мене посвята, а потім вже з 30-го починаючи. Взагалі не хвилююся, якщо чесно, взагалі не хвилююся, абсолютно. А на наступному тижні книжкова країна.
Які долари, ти що?
Да, да. Хорошо.
Я не знаю, як вони сюди.
Бизнес-партнер звонит. Бизнес. Деньги. Это я знаю, что А, то что, Кривбас? Да, я видел это. А, коліснична станція.
Контрактова тільки. Я взагалі нічого не почула, що він сказав.
Так, ребяточки, гуляти у мене сьогодні в планах не було, але не так сталося, як гадалося. А зараз у нас unpacking книжечок, які я забрала. У мене ще дві їдуть до мене, дві вже приїхали, тому будемо розпаковувати ті, які приїхали. Я їх вже дивилася на пошті, тому я вже приблизно маю уявлення, що тут буде. Отже, окей, перша. Перша книжка «Ринок під місячним сяйвом». Блін, тут така класна текстура обкладинки.
Ось така книжечка. «Ринок під місячним сяйвом» Джоан Гарріс. І друга книжка, яка поки що прийшла зараз. Тут, блін, ще обмотано. Так, все знайшла. Як тебе відкрити? До речі, з 4 книг 3 у мене українських авторів, від українських авторів. Я взагалі хотіла купити книжки на Книжковій країні, тобто на наступному тижні, але зрозуміла, що на Книжковій країні мені це вийде дорожче, тому я вирішила заказати через OLX. Чому я замовляю через OLX? Тому що, мені не важливо, книжка нова, чи її вже хтось читав. Типу, я за цим не гонюся, тому я спокійно можу прочитати беушну книжку, або якщо вона трохи поцарапана, чи щось таке, мені взагалі байдуже. Я ж беру заради книжки, заради що там написано, а не заради того, як вона там виглядає, чи щось таке. Тим паче, книжки, якщо їх один-два рази прочитали, вони не псуються, типу, а сенс? Окей, друга книжка «За перекопом є земля». Це український автор, ото попередня була не український автор, а тут Анастасія Левкова. «Кримський роман». Якщо чесно, не дуже знаю, про що тут написано, ну саме, типу, як воно написано, да, там, романом, чи це більш документально, але я дуже-дуже-дуже давно дивилася на цю книжечку. Ну, це тут відгуки, але я не знаю, про що саме ця книга. Тут же ж має бути десь анотація, правильно? Ось. Крим. Саме тут минуло дитинство, юність і перше кохання головної героїні роман. Ага, значить, це все ж таки написано як роман, не як якась історична книжка. Ні, ну це добре. Окей. Все ж таки вступ до Таврійського університету викликав у мене інтерес стосовно Криму підвищений. Завтра у мене, до речі, відмінився урок, тому я можу спати скільки я захочу. Ой, я, до речі, ж читаю зараз досі ось це мій рік відпочинку та розслаблення. Я вже, до речі, прочитала так нормально, десь 1/4, певно, що. Коротше, отак. В принципі, мені треба сьогодні все зробити і випрямити волосся, тому що воно вже не дуже себе почуває, і зробити мейкап, і вибрати, що я буду вдягати, і потім нарешті ж таки вийти на вулицю. Коротше, зараз ми будемо цим і займатися. До речі, я ж купила нову туш, тому сьогодні будемо фарбуватися новою туш'ю. Я вчора її тестила, вона дуже класна. Я не пам'ятаю, мені здається, що в мене раніше така сама була, але точно сказати не можу. Але вона класна, вона хороша. Від Патрісії Ледо Hypnotic Volume Back.
Все, що я робила керлером зі своїми віями, воно все просто розкрутилося і стало таким, як воно і є. Без того, щоб я закручувала його керлером. Це мінус, це мінус. Я ніяк не можу забути Вітю зі вчорашнього вечора. Він так класно тверкав. Все, пудра начебто є. Це я взагалі купила десь в класі сьомому. Нагадую, я зараз на першому курсі, в сьомому класі. І це взагалі тіні, але я його використовую як хайлайтер. І бачите, скільки я використала? Майже нічого не використала. Подивіться, де у мене лежить, да, все. Тільки більше не падайте, домовилися? Пожалуйста. Понятно. Я втомлена, у мене очі просто вже закриваються. Я прийшла додому, купила собі тартар, ледь знайшла тартар в Сільпо. Я просто дивилася отак 5 хвилин на стенд з соусами і не могла його знайти. Але я все ж знайшла, купила ще собі моркву. І прийшла додому, поїла картопельки з курочкою. Коротше, вообще кайф. Завтра у мене понеділок. А це означає, що це останній кадр з цього влогу. Я прощаюся з вами аж на тиждень. Можу сказати пару слів про цей влог. В цьому влозі почала відчуватися осінь. Дуже сильно почала відчуватися осінь. Вона мене відчуває, і я її відчуваю. А так, в принципі, все. Тому побачимося за тиждень.